Всім вітання, шановні українці, високодостойне панство. Моє прізвище Ангел, звати мене Григорій. Я є юрист за освітою, також братчик Львівського Ставропігійського братства і почесний професор Львівського Ставропігійського університету. Вже більше 10 років в Україні триває війна. Ну, Росія веде агресивну війну проти України. Путін, це є президент Росії, оголошений військовим злочинцем. На нього виданий міжнародний ордер на арешт трибуналом, який розглядає військові злочини. Практично Путін вже не може виконувати функції президента в Росії для того, що він є невиїзний, його б відразу арештували, якщо б він з'явився десь за межами України, за межами, перепрошую, Росії. Ось. Так що, ну, думаю, перевага так чи інакше є на стороні України. Україну підтримує НАТО і майбутнє України в НАТО. І Україна в цій війні переможе. Але все ж таки я би хотів більше прочитати про війну і що нам каже довідник із католицького соціального вчення про таку річ, як війна. Як війна, як тероризм, як взагалі, що таке мир. Ось. Тут є такий розділ, називається «Плекання справедливого миру». Ну і почнемо, почитаємо собі трошки. Що таке мир? Мир – це плід справедливості і любові. Мир – це велике благо, універсальний обов'язок, що спирається на устрій суспільства, яке походить від самого Бога і ґрунтується на справедливості і милосерді. Мир – це не лише відсутність війни, і його не можна звести тільки до збереження рівноваги сил між ворогами. Насильство, яке є несправедливою силою, ніколи не буває засобом досягнення миру. Ось. Чого навчає церква про війну загалом? Чи може війна бути справедливою? Агресивній війні притаманна внутрішня аморальність. У тих трагічних випадках, коли вибухає така війна, лідери держави, що зазнала нападу, мають право і обов'язок організовувати захист за допомогою сили зброї. То, що і зробила Україна моментально. Однак навіть у випадку справедливого захисту війна – це крах будь-якого справжнього гуманізму і завжди поразка для людства. Тому краще говорити не про справедливу війну, а лише про захист миру.
Тобто ми захищаємо мир в Україні і світі. За яких умов захист миру з використанням зброї може бути справедливим? Використання сили законне, якщо відповідає певним жорстким умовам. Шкода, завдана агресором нації чи спільноті націй, була тривалою, важкою і безперечною. Усі інші засоби для покладання цьому краю насилля виявилися неможливими або безуспішними. Були обґрунтовані можливості успіху. Використання зброї не спричинило лиха і безладдя важчих, ніж лихо, яке слід усунути. Під час оцінювання цих умов слід враховувати потужність сучасних засобів руйнування. Чи дозволено країні утримувати збройні сили? Бачите, навіть такі прості речі тут пишуться. Необхідність захисту виправдовує наявність у держав збройних сил, які повинні слугувати миру. Той, хто в такому дусі відстоюватиме безпеку і свободу держави, робить великий внесок у побудову миру. Як збройні сили мають ставитися до невинних людей? Причиною існування збройних сил є законний захист невинних людей. Тому існує обов'язок захищати невинних жертв, що не здатні допомогти самі собі, від актів агресії. Цей принцип також передбачає обов'язок уберігати цивільне населення від наслідків війни. Правила міжнародного гуманітарного права окреслюють прийнятну поведінку під час війни. Бачите, це роблять правила міжнародного гуманітарного права. Чи країни мають обов'язок перед людьми, що потерпають від нападу інших країн? Уся міжнародна спільнота морально зобов'язана заступитися за ті групи, виживання яких під загрозою, а права серйозно порушуються. Як члени людської сім'ї народів, держави не можуть залишатися байдужими. Навпаки, вони мають обов'язок захищатися, якщо всі інші засоби виявилися недієвими, то конкретні заходи, спрямовані на роззброєння агресора, не лише законні, а й обов'язкові. Очевидно, що ухвалені заходи слід здійснювати з повним дотриманням міжнародного права і фундаментального принципу рівності між державами. Ну, от бачите, світова спільнота стала на захист України. Нам допомагають зброєю. Організація Об'єднаних Націй також бореться за мир в Україні.
Що каже церква про зброю масового знищення? Це також дуже актуальне питання для того, що агресор, який на нас напав, має зброю масового знищення, ядерну зброю. Зброя масового знищення, біологічна, хімічна чи ядерна, була виразно засуджена вчительством. Будь-яка воєнна дія, спрямована на суспільне знищення цілих міст, на суцільне знищення цілих міст чи великих регіонів разом з їхнім населенням, є злочином проти Бога і проти людства, злочином, який підлягає рішучому і небайдужому засудженню. Ба більше, в нашу добу, яка сповнена атомною потугою, відновлювати порушені права за допомогою війни є безглуздям. Як повинен діяти член Збройних сил, якщо він отримує несправедливі накази? Ну, це відноситься особливо до військових в російській армії, які постійно виконують злочинні накази, починаючи з того, що вони просто вторглися на українську землю. Військовослужбовці повинні виконувати тільки справедливі накази. Однак кожен, хто служить в Збройних силах, морально зобов'язаний не виконувати злочинні накази, що порушують право народів і його загальні принципи. Такі дії не можна виправдати необхідністю виконувати накази керівництва. Тобто такі військовослужбовці, які виконували злочинні накази, будуть нести відповідальність як військові злочинці. Ось. Що таке тероризм? Тероризм – це одна з найбрутальніших форм насильства. Він прагне залякати і дестабілізувати державну владу чи населення, поширюючи страх і терор серед мирних мешканців через руйнування життя чи власності. Часто він націлений на невинних людей у місцях повсякденного життя, роблячи їх випадковими жертвами насильства. Чи може тероризм бути виправданим? Що можна сказати про тих, хто вбиває в ім'я Бога? Тероризм не може бути виправданим за жодної причини, а надто з релігійних причин. Проголошувати себе терористами в ім'я Боже – це профанація і богохульство. Тероризм належить засуджувати якомога категоричніше. Держави мають право і обов'язок захищати від тероризму невинних людей. Такий захист, однак, не виправдовує засобів, що суперечать міжнародному праву і людським правам.
Яким є найважливіший внесок церкви в справу миру? Найважливішим внеском церкви в справу миру є звершення Євхаристії, яка є невичерпним джерелом для всякої правдивої християнської спільноти, а також прощення і відданість миру. Церква вступає в битву за мир через молитву. Молитва відкриває себе не лише до глибокого зв'язку з Богом, а й до зустрічі з іншими людьми в дусі поваги, розуміння і любові. Ну, отак коротко ми собі здобули певну інформацію щодо подій війни і миру. Ну, ще раз кажу, москалі, вдершись на Україну, серйозно собі поломили свої гнилі зуби. Вже, ну, знищено більше 240 тисяч окупантів. Ну, ще раз кажу, ми, українці, цю війну виграємо. І думаю, Росія як злочинне утворення, це навіть не держава, вона приречена на поразку. Великою помилкою було колись визнати марксизм і ленінізм філософією, а комуністів партією. Також була велика помилка, коли СРСР була визнана державою. І сьогодні ми бачимо наслідки цих подій. Ну, думаю, все в наших руках. Путін буде засуджений, і всі помилки історії нам буде дано виправити. Ну, на тому закінчую нашу розмову коротеньку. Слава Україні! З нами Бог! Ми переможемо!